Мільйони українців емігрували в інші країни, заснували там церкви, моляться Богу. І сьогодні саме про це ми будемо розмовляти у програмі «Україна в фокусі». Вітаю вас, друзі. «Україна в фокусі» – програма, в якої сьогодні тут присутні у мене дуже класні експерти Ярослав Лукасик, Євгеній Якушев і Віталій Орлов.
Вітаю.
Друзі, ви знаєте, що ця війна, на жаль, виштовхнула за кордон не просто тисячі, а мільйони українців. Я знаю, що тільки в Німеччині 1 260 000. І в інших країнах Європи дуже багато, десь біля 4 мільйонів, може навіть більше. Але взагалі десь 10 мільйонів виїхало українців. То ці люди засновують там церкви або не засновують, багато просто людей і віруючі люди. Хочу сьогодні поспілкуватися з церква в діаспорі. І я почав би з тебе, Євгеній, бо ти вже багато років як емігрував з України, заснував церкву у Лондоні, він пастор є у Лондоні.
Давай.
І ти вже не можеш казати «я думаю», ти можеш казати «я знаю».
Ну да.
Давай, починай.
Трошечки. Ну, питання.
Питання, як це церква в діаспорі? Класно, ти намагаєшся якось інтегрувати, ти вже справжній англієць, чи як це виглядає?
Ну, по-перше, ми приїхали, тому що нас Господь туди. Ми не їхали від біди, війни. Ми приїхали.
Женя, всі Господь веде, ніхто не їде сам.
Так, ні, ну ми їхали почати церкву.
Всі Господь виводить, щоб краще було.
Ми не їхали на заробітки. Ми їхали працювати, почати церкву, ми її почали. У нас були церкви в других містах, в Бірмінгемі, вибачаюсь, Манчестер, Ліверпуль, Ньюкасл, в Шотландії. Ну, були церкви, ми працювали, була місіонерська робота, праця така.
Ну.
Ну, і зараз ми працюємо в Лондоні також, і дуже багато приїхало наших від війни, кому ми допомагаємо, і там для них який так островок такий.
Тобто ти бачиш своє призначення пастир діаспори.
Ні, у нас церква інтернаціональна, у нас не українська церква, не російська. У нас назва Інтернаціональна християнська церква віри.
На якій мові йде служіння?
Я проповідую на русском,
Приїхали.
о, давай, і переклад у нас іде, ну, і переклад у нас іде на англійську мову.
Приїхали. Ти попав. Ну, добре, Ярослав, ти, а потім ми... Ти сьогодні попав у нас.
Давай, давай.
Мене дуже цікавило питання діаспори взагалі, навіть не просто церкви в діаспори, мабуть, все своє життя цікавився таким феноменом, тобто от роль діаспори для своєї країни, так, для життя от країни, з якої вони виходці, і історична роль. Вивчав цю тему в різних країнах, то, наприклад, єврейська, так, чи вірменська діаспора, польська, українська діаспора, от, в становленні там української незалежності, державності. Це дуже-дуже цікава тема, її місія і модель, як вона має виглядати, діаспора. Ну і, зокрема, християнська діаспора. Вперше, мабуть, так серйозно я зустрівся з нею в 2005 році, коли вперше поїхав в Україну, саме відвідав так звані слов'янські церкви, тобто жив у якихось білоруських чи українських людей там, наших п'ятдесятників, баптистів. Ось мені було цікаво от дивитись на оці українські, ну, не завжди вони українські, так, але от церкві виходців з минулого Радянського Союзу.
Це в якій країні?
В США. А, я забув сказати про Америку.
А, ти не сказав, де?
Вибачте, вибачте, да. Тобто, перше я поїхав в Америку, да, в 2005 році, потім декілька років. Теж, ну, до 2011 року декілька разів мав можливість бути в цих церквах, дивитись на них, спостерігати. Зустрів дуже багато, ну, насправді, прекрасних людей, які люблять Бога, щиро шукають Його. Але теж і побачив, так скажем, те, що, можна так сказати, ну, якоюсь мірою, ну, не хочу сказати, що ці церкви втрачені, там, наприклад, для України, ну, так не є, але, ну, їх потенціал не працює так, як потрібно для країни, з якої вони являються виходцями. От. Я би, ну, от про це дуже хотів би поспілкуватися.
Добре. Віталій, ти новенький такий собі іммігрант.
Суб'єкт. <laughs> Мігрант.
Який твій досвід? От що ти бачиш, от це на твоїх очах, ти бачиш, люди приїжджають в Польщу, що там відбувається?
Ну, якщо можна, я перше муляє прошу дещо сказати. Хочу дуже подякувати кожній церкві, кожному віруючому в діаспорі, які так потужно включилися в допомогу Україні, в яких Україна була точно в фокусі допомоги під час війни і до війни.
Угу.
Тому, перше, дуже-дуже дякуємо кожній церкві і кожному віруючому. Друге, я розумію, що є різна діаспора. Є діаспора, які 100 років, які тримали в фокусі Україну і навіть добилися, що Ейзенхауер підписав
Угу. Да.
розрішення, щоб встановили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в 60-ті роки навіть.
От, є діаспора, яка виїхала під час перебудови 30-35 років тому. І є зараз нова діаспора. І всі ці люди, які переживають в Америці, в Великобританії, в інших країнах, це різна діаспора, в Польщі. Є, ну, наприклад, в Німеччині, Польщі, в Європі та нова діаспора – це люди, які зараз, ну, виживають, я би так сказав. Виживають, перше, духовно, емоційно, їм дуже важко, дуже складно, бо вони не живуть в комфортних дуже там умовах. Багато працюють, і частина хоче повернутися додому. І вони не їдуть далеко. Хтось вже там спалив мости і виїхав в Сполучені Штати, і вже там будує своє життя. Тому, перше, діаспора це, ну, це не мед і молоко.
Добре. Я, до речі, хочу приєднатися і підтвердити, що, перш за все, я на своєму досвіду пережив, що церква в діаспорі це дуже потужний інструмент, який допомагав своїй країні. Бо якби як різні моделі є, можна казати, от які цілі і, ну, церкви в діаспорі інтегрувати, жити якби, ну, перш за все, що вони думають для себе, для своїх дітей, чи залишатися українцями, які думають про свою країну. І це нема тут. Я, наприклад, не маю однозначної відповіді, бо я знаю, якщо б усі інтегрували зразу, ну, намагались би забути за Україну, все, я тут жити, тут моїм дітям, що більш доцільніше для їх життя. Бо важко жити, коли ти залишаєшся якби в іншій, ну, не інтегруєш в культуру. Да.
Ну, це навіть не чесно по відносинах до країн, в яких вони приїхали.
Да. Да.
Вони повинні інтегруватися якось.
Але з іншого боку, я знаю, що, наприклад, будова молитовних домів, соціальна праця, допомога, бо завжди Україна, це були важкі роки, ці 30 з чимось років, це були, ну, непрості економічні роки, да. То дуже багато допомоги, яка прийшла від церкві ну, діаспори. Інша річ, наприклад, я бачу, коли етнічні якісь народи виїжджають, як би, от, наприклад, русські німці, да? Русландойчі їх називають, да? Вони їхали там з Сибірі, вони їхали з Азії переважно, але вони повертались як в свою країну. У них зовсім інша якби, ну, картинка в голові. Вони німці, вони зразу максимально інтегрували. Вони також допомагали там щось, бо вони пам'ятали, які зв'язки були, бо там будували дитячі дома, наприклад, в Азії, я знаю, і до цього часу підтримують якось. Але вони ставали німцями. Сьогодні в їх церквах все переважно німецькою мовою.
Може бути переклад, може бути спілкування якесь, інколи гість там російською розмовляє, да? Але вони німці, вони інтегрували. І це зовсім інша річ, бо вони є німці. Але от і до вас питання, яка модель? Повинні українці за кордоном залишатися українцями? Чи повинні інтегрувати?
Ну,
Питання мови, на якій мові служіння проводити? Бо народжуються діти, і їм дуже важко розмовляти мовою тієї країни, звідкиля батьки виїхали або діди виїхали.
дивись, є приклад, є вже опыт других церквей. Да? Допустим, у нас є в Лондоні греческа церква, протестантська, які там 30-40 років переїхали, збудували протестантську церкву, і вони потеряли молодіж. Ну, церкви сьогодні немає, тому що вони, молодіж, вона спілкується англійською, і ті там пытались сохранить от греческі всі свої традиції. Все, церкви немає. Сьогодні є в Лондоні також один мій друг.
А якби вони перейшли англійською, вони були б?
Він починає... А вони перейшли в англійські церкви.
Вони просто перейшли, але вони б
Так, да.
Не війшли в світ.
вони не здібні були конкурувати.
Так.
Дивись, я вважаю, що переходити на англійську, наприклад, мову, да, це дуже важко конкурувати з місцевою церквою, бо там ресурсів більше, я думаю.
Та тут не питання конкуренції, тут питання тому, що ми робимо.
Люди йдуть в кращі церкви.
Ну, так, чому їм не дати спілкуватися англійською?
Ні, ти можеш дати, але це буде така церква, що люди захотять піти. От я бачу в Америці, переходять на англійську мову, і діти, молодь, вона йде в англійські церкви, бо там, в американські, там більш сучасні, більш потужні такі.
Ну, так, так, ну це так і буде завжди, тому що вони знаходяться в цій середі.
А як тоді вони будуть залишатися церквою діаспори, яка допомагає своїй країні?
Ну, це залежить від... Ну, давай ти кажи потім.
Ну, я взагалі бачу от такі три цілі для церкви в діаспори. Ну, зокрема, давайте, от, якщо уже маємо на увазі оцю останню хвилю еміграції, да, от три цілі.
Хвилю.
Особливо цю воєнну.
До речі, дивись, я зразу скажу, це зовсім інша еміграція. Всі, хто раніше виїжджав, вони казали, я хочу поїхати в іншу країну. Я бачу себе в іншій країні. Остання хвиля, Я не бачу себе в іншій країні. Я вимушений їхати в іншу країну.
Ну да, я тікаю від війни.
Це зовсім інша річ.
Так, ну тому тут перша ціль – це сприяти поверненню українців в їх батьківщину. От це повинно бути ясно, чітко сказано.
Тобто в цих церквах він, як пастор, повинен проповідувати: люди добрі, повертайтесь назад.
Це, да. Ну, я вважаю, що насправді так повинно бути. Інакше це є просто певна така, ну як би сказати, нечесність по відносину до своєї країни. Бо Україна, вона, ну, якщо так далі відбудеться, то, ну, вона помре. Ну, то есть...
Я бачив іншу картину, коли навпаки
Але
Да.
пастори і служителі запрошують, приїжджай, що ти там сидиш?
Да. Я знаю ситуацію.
Максимов говорил, когда бросайте все,
До нас приїжджай,
Максима не чіпай, я вже попросив
приезжайте сюда.
в нашу
Друзі,
пробачення.
церкву,
я знаю ситуації такі. От в Харкові, наприклад, сім'я залишається в сім'я. І вони мають родичів в Америці. І родичі не висилають їм фінансів. Хоча ці мають там декілька дітей, знаєте, фінанси ні. Ми вам допоможемо, коли ви приїдете в Америку. А в Україні ні.
Тобто такий тиск.
Ну да, ну тобто це, я не кажу, що це є повсюдно, але такі випадки бувають.
Виїжджай.
Тому перше, ну насправді, вони повинні сприяти поверненню, правильному поверненню людей в Україну.
в безпечну Україну.
Це перша ціль. Перша ціль. Вважаю, що так повинно бути. Друга ціль – створити певний осередок, який в інших країнах сприяє інтересам України. Тобто, ну, певне таке посольство створити, ну, якесь от осередок, який лобіює українські інтереси. І це неймовірно важливо. От дивіться, от в Америці...
Я не зрозумів.
Я вибачаюсь.
Там осередок, наприклад, в США, якусь організацію, яка лобіє.
Так. Яка створює організації, яка просто...
Адвокація України, так би мовити.
Адвокації. Тобто, ну дивіться, навіть можна і не створювати організацію, а пастор каже: друзі, пишіть, от в Америці, пишіть своїм конгресменам, пишіть своїм сенаторам, поширюйте інформацію на тему війни і так далі. Цього немає. Україна проігрує інформаційну війну на Заході тотально з Росією.
Дивись, це предполагає обов'язково.
Проігрує. І проігрує при тим, при умовах, друзі, що більш ніж півмільйона українських п'ятдесятників і баптистів живуть в Штатах. А консерватори, американські консерватори абсолютно не в стані зрозуміти, що таке Росія, Руська православна церква.
Ні, вони розуміють, бо там шастають російські шпіони, які...
Та вони слабо розуміють. Ну от іменно, тобто росіяни працюють, а ми не працюємо. І проблема, між іншим, то що молодь виходить. Те, що найчастіше в церквах Україна є абсолютно поза їх богослов'ям, розумієте? Тобто поза способом мислення, фокусом. Окей, наше жительство на небесах, у нас Царство Небесне, все, а от Україна, вона десь, ну, поза мисленням. Навіть як самі церкві формуються. Прийде 5 молдав'ян, Все, ми вже на русский переходимо, тому що навіть Отче наш не помоляться, тому що є у нас от білоруси чи там русські,
Щоб не ображити.
Слухай, ну дивись, от ти кажеш, що мають вертатися.
хто, щоб не образити. Це неправильно.
А хто сказав, що мають вертатися? Ну, чому так?
Мають вертатись, бо...
Ну, ні, дивися, чому так? Кожна людина має право жити, де вона хоче жити.
Так, абсолютно.
І є хто такий пастор, щоб казати так, хлопці собрали манатки на Україну.
Ну, Женя, ти надто прийняв це дословно. Я ж не казав так.
Ні, ну так подожди.
Я казав, щоб сприяти
Тоді вибачаюсь, а хто такий
Ні,
поверненню.
пастор, який постійно запрошує, приїжджай, приїжджай до
Я казав слово сприяти.
ні, дивись.
мене, в нас безпечно, в нас гарно, ми допоможемо з роботою, ми дамо машину тобі, приїжджай.
Тут питання в тому, що люди... Ні, це Максимов так робить, я так ніколи не робив.
Да? Скільки таких
Давайте не
Ні,
Максимових?
ходити, не переходити на прізвище.
ну, так і по факту так було.
Ні, дивіться, чому я про це кажу?
Конфлікт був.
Максим, прости, я мовчу, я нічого не кажу.
Дивіться, дуже, дуже відверто, дуже вдячний тим пасторам, які допомагають українцям інтегруватися, допомагають їм жити.
Ні, ну, ми маємо, давайте питання, що таке церква?
Дивись, ми туди їдемо, ми хочемо, щоб вони нам допомагали.
Ні, питання, що таке церква?
Але
Це організація, яка рулить судьбами людей, или ми проповідуємо Слово Божє? Или ми там, де ми там не
І впливаємо
ні, а дивись,
знаходимося?
на судьби людей.
він класну річ сказав. Якщо це органічно якби вкладено в теологію взагалі країн, місце країни.
Так.
А яка теологію ми маємо?
От ми послухаємо, що треба казати, щоб людина залишався в якоїсь мірі патріотом України, щоб ти не можеш лобіювати інтереси України, якщо ти не є патріот України, якщо ти не думаєш за неї, не молишся, якщо це не є країна, ну диви, євреї сидять, каже, на ветвях вербових
Та ми зараз за церкву говоримо или за...
Да.
повісили ми арфи свої.
О, це Біблія.
Чому? Вони залишаються євреї. Вони, як ми можемо, говорити, забудь мене, душа моя, якщо я тебе Єрусалим забуду.
Да.
Не згадаю.
Оце ми проповідуємо.
Да, і також ми проповідуємо, що дом мой домом молитви наречется для всіх народів. Для всіх народів,
Ні,
Тому
не тільки
Женя.
в тебе служіння російською мовою.
українську. Ну, дивись, дивись, о, це я вже чув.
Який ти українець, Женя?
Це я вже, а, який ти українець, ти, тому що ти...
А який ти українець?
А я тобі скажу, оце і є розділення, от це сепаратизм, понимаешь?
А ну, а Женя, не сприймай все надто буквально.
Уже вон тут, вот здесь происходит. Тому що я, дивись, чому я проповідую російською? Тому що я з Маріуполя. Я ще не вивчив так українську, щоб вільно
Ну, це добре.
Всі, хто з Маріуполя, включає Махненка, вже спілкуються українською.
проповідувати. Я в Англії не знаходжусь.
А ти сидиш в діаспорі і не розумієш, що час змінився.
Чекай, я не хочу быть как ото кровосися, понимаешь, Азиров.
Дорогі друзі, давайте не приймати все так уже категоріями чорно-біле.
Дайте час.
Ну, є різні ситуації. От Женя, наприклад, покликаний до того, щоб створити церкву, в яку ходять там різні, так собі скажемо, окей.
Ну, так от, та ти спитай, що ми робимо, я тобі скажу.
Ну так.
От.
Я кажу в загальному.
Він допомагає Україні, але ніколи за це не проповідує.
Да. Я кажу, як, розумієте, тут ніколи ми не повинні переходити на якісь особистості чи навіть на конкретні церкви. Давайте ми, але ми мусимо говорити певними статистичними категоріями.
Ну, дивись.
Якщо виходить так, що є певна модель от, церкви в Штатах, що вони обов'язково мусять бути інтернаціональні, маю на увазі, що там мусять бути і українці, і білоруси, і все, і так далі. Я думаю, що це неправильно, розумієте? Бо потім приходить такий іспит, як війна 24 лютого, і така церква не може нічого сказати.
О!
Проповідник туди приїжджає і не можуть помолитись за Україну, тому що тут сидять у нас люди з Подмосков'я.
Тобто ти за те,
Ну, це неправильно.
щоб церкви формувались по національному признаку.
Ну, я вважаю, що значною мірою так повинно бути. Так повинно бути. Інакше, дивись, я чисто тобі з практичної точки зору вам скажу.
Наші українці?
Друзі, святе місце пустим не буває. Якщо церква формується по принципу Совєтського Союзу, то в неї і залишиться, можливо,
Ні.
Ні.
совєтське мислення.
Українці, вони пішли ще далі. Є Вінницька церква, Ровенська церква,
Во. І це добре. А що в цьому погано?
Черновіцька церква.
А що в цьому поганого?
Вони навіть тримаються один одного, коли з однієї країни.
Добре. І вони повинні дбати тепер про Вінницю.
Ну, диви.
Вони повинні дбати про рівно.
І, до речі, вони це добре роблять.
Слава Богу, за це їм дуже правильно. Дуже правильно.
Ну, яке майбутнє от української церкви, от української, по всім признакам в діаспорі, за кордоном?
Друзі, давайте...
Яке? Давай подивимось на, от я тобі кажу, от греки у нас. Її немає церкви, все, вона здулась.
Ти кажеш за...
Ну, є дуже добре, є багато дуже добрих прикладів,
Розумієш?
От
наприклад, в Сполучених Штатах Америки, де вони інтегруються, вони проводять служіння англійською мовою і українською мовою.
Вот, они так, во. Ну,
І молодь залишається в церквах. І вони дуже відкриті інтегруватися, але головне, що вони не забувають про батьківщину, про Україну.
Мабуть,
слухай.
хлопці, така думка.
Вони моляться, вони служать, вони роблять все.
А якщо такий баланс, дивися, те, що сказав Ярослав, тобто, якщо ти в теологію вкладаєш такі національні почуття, що ти народився українцем, Бог створив народи. Це не видумка дьявола, Бог створив народи.
Окей.
Тобто ти органічно робиш теологічну штуку. Но ти не кажеш, не спілкуйся англійською, давай залишатися. Тобі не потрібно тут залишатися вне цієї культури англійської. Тобто ти інтегруєш в американське суспільство, але в теології в тебе ти завжди українець, ти допомагаєш українцям. Бо, до речі, знаєш, хто найбільше допомагає сьогодні? Люди, які інтегрували. Якщо ти сидиш і не інтегрувався, ти ніколи не допоможеш своїй країні. Ти секта. Ти сидиш там в своїй молитовному будівлі і співаєш Як овечку пастир сильний.
Ми допомагаємо, Сергій.
Да, і ти нікуди не йдеш. Людина, яка вивчилась на адвоката, яка може правильно письмо написати, яка якось я знаю, в мене є хлопці, які, ну, вільно, класно спілкуються українською. Вони навіть, от Майк Павенко, друзі мої, там Піхотін Віталій, вони йдуть в суспільство американське, вони частина якоїсь там партії республіканської. Тобто їх знають там, Майкла знають в Конгресі. От. І такі люди можуть якось допомагати, бо вони якби інтегровані в суспільство. Тобто я вважаю, що от з цього, що ми кажемо, треба якби збалансувати. І нема такої білої, як ти кажеш, біле – це чорне. Наприклад, залишатися українцем – це розмовляти українською мовою. Здесь я тебе леща бросаю, не хвилюйся.
Та, ну, різні
Та я нормально, я...
<laughs>
Слухай, ну дивись, просто коли він
ситуації бувають у людей, різні ситуації.
Бо я знаю, що ти допомагаєш, ти справжній українець.
дивись, коли він каже, пастора мають цей, пастора
Тільки на мову треба перейти.
Сприяти людям поверненню в Україну.
сприяти, ну, по-перше, має бути такі
Сприяти.
Місіонерами.
умови, по-перше, не, дивись, по-перше, умови там, щоб, тому що це рішення людини сприяти.
А що, немає умов? Що таке умов? Ну, так правильно.
Сприяти – це прикладом треба сприяти пастору. Собрався і поїхав. Так учить нас апостол Петр. Прикладом.
От я йому сказав, буде евангелізація.
Пасторам
Як цей город називається?
Вілпола.
Вілбо. Він прилетів на 2 дні раніше, щоб поїхати на евангелізацію. А зараз скаже, я всюди літав, евангелізував. Тобто, згоден, що прикладом. Далі йдемо.
Ну да.
Віталік, ти в нас менше всього казав сьогодні. Як ти бачиш ситуацію в Польщі? От як там іде, і що, як можна з того, що є, найкраще що ще робити?
Ну, перше, якщо ми говоримо про віруючих людей, треба відкритися до того, щоб бути більш активними в проповіді Євангелія. Бо нам, українцям, є чим поділитися і що дати в Польщі. Трошечки українці це відчувають такі трошки в меншу вартості, другорядні, ну ми не можемо, ми з такої країни, ну і так трошки атмосфера.
Другорядно.
Але ми можемо благовістити і полякам, можемо починати нові церкви, що багато людей робить. І нам треба бути активними, не тільки чекати, коли війна закінчиться, але зараз використовувати ту можливість, яка є. Зараз в Польщі багато, ну, пару місяців тому прибрали всю допомогу українцям. Це певна криза у українців, які живуть в Польщі. Тому я думаю, що якраз це можна, ну так би мовити, використати для того, щоб послужити їм, допомогти, принести Євангеліє.
І ми говорили зараз з українцями декілька церков, взагалі організовувати там, наприклад, на 24 серпня, День Незалежності, певні там програми, певні програми допомоги робити. Не тільки сидіти і горювати, бо є певна частина діаспори, людей, віруючих, служителів, які виїхали і які нічого не роблять, не служать. В Україні були активні, а за кордоном вони займаються, ну, максимум тим, що заробляють на життя, і ніби забули то покликання, яке є в їхньому житті.
Я маю цей... Да. Я маю цей досвід в Європі, в Німеччині, да, і що я бачив? Я дуже зараз добре знаю ситуацію, як виглядає остання хвиля імміграції. Перш за все, люди шукають, ну, християни, да, шукають з ким спілкуватися, і вони не хочуть просто ти українець, ти віруюча людина, я буду з тобою спілкуватись. Вони шукають так, як було у мене в селі. І я вам скажу, це смішно, але я таке, ну, приміщення там ми маємо, один бізнесмен дав нам. Там збираються в суботу одна харизматична церква. Я кажу, жінка пастор, я кажу, слухай, ну в неділю ж харизматична церква. У нас різна ДНК. Там 10 людей, у неділю 20 людей, у суботу ввечері більш консервативно. Там багато людей. Вони в хустинках, все. Вони відчувають класно, бо вони однакові пісні співають. Вони навіть між собою. От було б класно, якби в цьому місті було класна українська церква, така велика, наприклад, 500 людей. Ні. Кожен збирається окремо, тому що установа, дивись, не те, що там захист адвокації України, інтеграція, це взагалі питання не стоїть. Стоїть питання зараз церкви в еміграції, як мені перенести те, що було у нас, щоб я тут більш-менш себе почував класно.
Як вдома.
Як вдома. От. Не хочу уїжджати, <laughs> душевно, як вдома.
Трохи це добре. І в цьому є, знаєте, перевага, от, так собі скажемо, церкві в діаспорі, що вона може притягнути оцих загублених людей, які десь в чужій країні загублені, і вони відчувають, отут вони, я собі відчуваю трошки цей кусочок мого дома, кусочок мого міста, кусочок моєї країни, в якій я живу. Це нормально, це перевага церкві в діаспорі, які, ну, звичайно, ти говориш про певні крайності, я вже маю на увазі якусь збалансовану позицію. Але це позитивна річ. Тому мову потрібно зберігати якісь, ну, там, свої звичаї, да? Це не є погані речі в загальному. Ось, але мені подобається те, що ти раніше казав, що ми повинні десь шукати певного балансу. Да? Тому от я повертаюсь до своїх трьох пунктів, які так і ніколи не можу сказати.
Ану, бо в нас закінчується.
<laughs> Перше, це є сприяти поверненню українців в батьківщину. Інакше діаспора не виконує свою історичну роль.
Друге, це є створити певні островки українськості за кордоном і таким чином на ці островки, щоб могли загублені люди прийти, от, і знайти своє рідне щось, так? Свій дім, за яким вони сумують, можливо. І також оцей островок лобіює українські інтереси. Він доносить інформацію про Україну. Так себе вела українська діаспора, яка виїхала в 1945 році.
Зрозуміло.
І третій пункт, дуже важливий, дуже важливий. Церква діаспори не повинна бути геттом. Вона повинна правильно інтегруватись в суспільство, в якому вона живе.
На жаль, наш час вийшов.
І тут дуже важливо вчити мову, створити такі кружки, там, не знаю, системи, які допомагають вчити мову, історію, якусь політичну систему країни, в якій вони живуть. Бо інакше це нечесно по відносинах до країни.
Добре, дякую. Друзі, ви дивились програму «Україна в фокусі», і тема була «Церква в діаспорі». Напишіть нам, будь ласка, як ви бачите, якщо ви частина якоїсь церкви, що вас турбує. Виходьте на зв'язок, обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, поставте лайк, залишайтесь з нами. До побачення.
Не дали нам по 30.
Ну, це добре було, чи...
Недобре.
Останнє дуже добре.
Недобре.
Дуже.
Ну, хотів конфлікту, тільки що?
А чого?
Так ні, так не
Ні, ти гарно підкреслився. Раз, два, три.
дали, не добре було, тому що церква